Зніми капюшон. Ну, я ж казала, це дитина в нас дуже.
Директор департаменту освіти Харківської міської ради Деменко Ольга Іванівна.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю школу, скільки днів на тиждень тут будуть навчатися діти?
Діти різних вікових категорій будуть навчатися різну кількість днів. Початкова школа однозначно буде навчатися повний робочий тиждень. Вони будуть навчатися 5 днів, а середні і старші класи будуть навчатися 4 дні, бо у них кількість навчального навантаження більша, вона становить майже 30 годин, а в підземній школі у них буде тільки по 4 уроки, тому вони ще повинні навчатися і онлайн. І крім того, ще зверніть увагу на особистість двору, що тут є прекрасні спортивні локації, тому тут ми зможемо проводити уроки фізкультури, і у разі повітряної тривоги діти протягом однієї хвилини будуть уже в укритті.
Чим ця школа відрізняється від інших? Які тут є особливості?
Це четверта в місті підземна школа, і кожна з них, вона абсолютно індивідуальна, вона має свій власний проєкт, і вона адаптована саме до того мікрорайону, де вона побудована. Всі ці чотири школи, вони абсолютно різні, але їх об'єднує одне: вони повністю відповідають сучасним вимогам безпеки. Вони всі побудовані у відповідності до останніх ДБНів державних 2023 року. Це їх об'єднує, а те, що вони різні, це дуже добре, бо штампувати все під один зразок. От, наприклад, вчора ми відкривали маленьку підземну школу в маленькому мікрорайоні, і вона повністю задовольнить цей мікрорайон. Там не потрібно будувати таку, як тут, ну, де би одночасно сіло навчатись 400 дітей.
Скажіть, будь ласка, скільки в чотирьох в цілому школах підземних у Харкові зараз мають можливість вчитися дітей?
Ну, наприклад, у 105-й школі ми охопили майже всіх. От дивіться, вчора ми відкривали в маленькому мікрорайоні школу, ми там охопили всіх дітей, які знаходяться в Харкові. Тут 105-та школа охоплює майже всіх, хто в Харкові, а інші школи, вони сформували класи, ті, де найбільше бажаючих. Звичайно, ми не можемо охопити всіх, але ви знаєте прекрасно, що наразі будується іще 3 школи, в плані ще 2 школи, тому ми працюємо над тим, щоб максимально задовольнити потреби батьків.
9 мікрорайон. Ну як вам тут? Перший раз прийшли? Ясно. Сніданок ще не було? Тут був чи ні? Був, так? Ну і як? Чим вас годували? Говорите толком. Все гарно? Да? Все сподобалося? Ну, добре, давай. О, добре. Тому ця школа розрахована практично на 1000 учнів. Сьогодні ми маємо тут вже 808 учнів, які записалися і будуть ходити до цієї школи. Але хочу сказати, шалений попит, і кожного дня по 80 батьків приходять і хочуть записати своїх дітей. Це центральна частина міста, як ви розумієте, дуже багато дітей тут є і проживають, і хочуть навчатися. Причому хочуть навчатися не тільки початкова школа, ми бачили, де першокласники, другий клас, третій класи, і вони мають таку можливість. Так, хочу сказати, що дійсно для нас дуже важливо було відкрити цю школу, центральна частина міста Харкова. І будемо продовжувати давати можливість дітям нашим вчитися. Крім цього, ми будуємо ще три великі школи, але це Салтівський район міста Харкова та частина міста Харкова. Вчора відкрили невелику школу, але дуже важливу, це віддалений район Слов'янського району міста Харкова. І теж було дуже таке гарні емоції у дітей, і дуже важливо, там ми охопили практично 90% від дітей, які проживають у тому мікрорайоні міста Харкова. Тому це кропітка робота, вона важлива, і будемо продовжувати.
Скільки зараз дітей, скільки відсотків покрили потреби?
Знаєте, хочу сказати, готові всі навчатися, якщо була б така можливість. Сьогодні перебуває у Харкові практично 60 тисяч дітей шкільного віку, але ми охоплюємо сьогодні практично 10 тисяч дітей, які мають можливість вчитися в режимі офлайн. Інші, на жаль, поки що будуть в онлайн вчитися.
До кінця року, коли будуть відкриті ще школи, скільки відсотків дітей зможуть ходити? Приблизно.
Ну, в відсотках я не буду казати, бо це така плаваюча цифра, бо ми очікуємо все ж таки, що люди будуть повертатися і буде набагато більше дітей, але кожна школа ще дає можливість плюс тисячу учнів долучати.
Юрій Олександрович, побачити в Харкові.
Ну, ви знаєте, що у цілях безпеки сьогодні всі дитячі садочки у нас, які належать комунальній формі власності, вони зачинені. І ми не можемо сьогодні відкрити ці дитячі садочки. Так, ми сьогодні працюємо над проектно-кошторисною документацією, яка дасть можливість нам побудувати підземний дитячий садочок. Ми тут перші, бо нема таких того, щоб було вже десь приклад цього дитячого садочка. Це так, це буде дуже дорого коштувати, ми приблизно вже розуміємо, в яких цінах ми будемо знаходитись, і коли будуть завершені всі проєктно-кошторисні документи, то <clears throat> будемо будувати.
Ви розраховуєте якийсь термін, коли він може з'явитися у Харкові?
Я не можу вам зараз сказати точний термін, як тільки будуть всі нормативні документи, ви повинні розуміти, що ніхто до нас цього не робив. До речі, так як і підземну школу. Але підземну школу збудувати набагато легше, ніж збудувати і спроектувати, головне, дитячий садочок, бо вимоги, які є до дитячих садочків, зовсім інші, вони дуже відрізняються від вимог, які є до школи.
Юрій Олександрович, чим коштом
Приблизно зараз завершуємо всі розрахунки, приблизно 107 мільйонів вона коштує, ця школа. Це кошти міського бюджету.
обладнання?
Це то наше обладнання, ви ж бачите.
Іноземні організації щось не допомагали з цією школою, да? Раніше USAID
Ні, І я вдячний за допомогу IT-кластеру нашому харківському, який обладнали, і ми домовилися, ми заходили в один із класів, де вчаться інформатики, і дуже важливо, щоб наші діти мали можливість вчитися інформатики і створювали програми, розробляли програми. Я дуже вдячний сьогодні IT-кластеру, який доєднався і буде доєднуватися. У нас є такі домовленості до інших шкіл, для того, щоб діти мали можливість, знаєте, вчитися інформатиці. І ці лабораторії, які будуть створені, вони дуже важливі, бо діти будуть мати можливість обрати себе в майбутнє. І ви ж розумієте, якщо вони будуть йти в IT, а Харків завжди був столицею IT, насправді для нас дуже важливо, щоб діти мали можливість вчитися і бути айтішниками.
Зрозуміло, це ще в майбутнє. І чому складніше? Це комфорт, наприклад, ліжечка, чи це безпека?
Так, що стосується безпеки, безпека однакова і тут, і там, бо це ж все одне. Що стосується найбільш густонаселений район міста Харкова, ми плануємо, я не буду в цілі безпеки зараз казати цьому. Нормативні документи зовсім по-іншому, бо тут діти проводять і знаходяться, ну скільки, 4, 5, 6, 7 уроків максимум. Потім вони виходять. Там потрібно, щоб вони знаходились повний день, потрібно, щоб вони відпочивали, потрібно зовсім по-іншому все розраховано. Тому зовсім інші нормативні документи є, і вимоги є, і проходимо цей шлях, коли ми будемо, знаєте, пройдемо, то я розумію, що інші міста, яким це потрібно, вони візьмуть нашу проєктно-кошторисну документацію, будуть, та, до речі, так як це зробили інші міста, ми поділилися своєю проєктною документацією, вони вже побудували у собі школу.